Магія казок.
Кам*яна лютня. В одного великого вождя була красуня дочка. Багато хто до неї сватався. Приносили дорогі подарунки, приганяли великі стада биків, пропонували коней, мішки з мушлями каурі і багато іншого. Батько красуні усім відмовляв. Багато хто хоче взяти за дружину мою дочку, але отримає її той, хто зможе зробити кам'яну лютню. Багато хто пробував це зробити, проте усіх спіткала невдача. Якось до вождя прийшов селянин на ім'я Калулу. Я зроблю кам'яну лютню. Давай інструменти, зголосився він. Вождь розпорядився видати йому молоток та зубило. Калулу взяв їх і, весело насвистуючи, пішов у далекий ліс. Там знайшов величезний камінь, ліньки вдарив по ньому раз, другий, потім ліг у тінь і задрімав. Ввечері повернувся до селища і оголосив усім, що приступив до роботи і що лютня буде готова. Вранці він знову пішов у ліс. Увечері люди спитали Калулу: «Ну, як просувається робота?» «Потроху», – хитро посміхнувшись, відповів він. П'ятнадцять днів він щодня йшов із селища. Нарешті оголосив вождеві, що кам'яна лютня готова. Що ж, принеси її, подивимося, яка вона вийшла. Ого, вона дуже важка, сказав Калулу. Щоб покласти її на голову і принести до тебе, мені потрібна дуже м'яка підкладка. Накажи своїм майстрам зробити підкладку з диму. Тоді я зможу принести кам'яну лютню. Вождь скликав майстрів і звелів зробити підкладку з диму. Ті пробували так і так, нічого не виходить. Розведуть багаття, а спіймати дим не можуть. Просочується крізь пальці. Нам не під силу зробити підкладку з диму, довелося зізнатися майстрам. Тобто не можете, розлютився вождь. А ось, подивись сам. Вони підкинули у багаття хмизу. Дим повалив густіше, але спробуй спіймай його. Навіть сам вождь намагався затиснути у долонях дим, але все марно.
Калулу, ти просто божевільний! Вигукнув нарешті вождь. З диму неможливо зробити підкладку. Калулу, що стояв поблизу, посміхнувся. Але ж і лютню з каменю зробити не можна. Вождь погодився. Калулу, ти кажеш істину. Я віддам за тебе мою дочку. Ти будеш моїм зятем, я призначаю тебе радником. Ставимо лайк, щоб казка жила, щоб в мирі ставало більше любові і добра. Магія казок.